Мої вітання усім, рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, котрою я з радістю з вами поділюсь і бажаю, звісно, вам приємного прослуховування. В житті всяке трапляється, і треба бути готовим до всього. Нещодавно у нашій родині трапилась трагедія. Моя сестра Ніна разом зі своїм чоловіком В'ячеславом потрапили в автокатастрофу і загинули. У них був прийомний син, якому зараз 12 років. Більшу частину свого життя хлопець прожив у цій квартирі, і я думала, що вони залишили квартиру за заповітом. Але все трапилося дуже несподівано, і заповіту не було складено. У мене є своє житло, і зі своїм чоловіком Олегом ми живемо не бідно. Але за порадою матері я вирішила, що потрібно оформити квартиру на хлопця, а самій взяти над ним опіку. Щоб житло часом не потрапило в чужі руки, його не було продано чи вкрадено, бо маленькому Вітасику було всього 12 років, і, ясна річ, хлопчик не в змозі розпоряджатись власним майном. Звісно, ця новина розлетілась по всьому району. Місто у нас маленьке, тому звичайна автокатастрофа, яка у великому місті звична справа, у нас ця жахлива трагедія стала справжньою сенсацією і предметом для пліток. А особливо, коли спадкоємець усього їхнього майна виявився прийомний син, який ще 9 років тому був хлопчиком з неблагополучної сім'ї. Як не дивно, і його мама Ліда дізналась про цю новину і хутко взялася до справи. Вона вирішила, що знову може стати матір'ю. Пояснила, що проходить реабілітацію в якійсь клініці, а потім все ж таки виявилось, що в тій клініці завідувачем працював двоюрідний брат її знайомого. Стало зрозуміло, що вона хоче прибрати до рук квартиру, а син їй зовсім не потрібен. Я не стала гаяти часу і почала також швидко діяти. Спочатку вирішила поговорити з цією зозулею, але вона була така опухла, що я одразу зрозуміла, розмовляти тут немає з ким. Однак від адвоката я дізналася, що у цієї жінки все ж таки є якісь шанси виграти суд і ще й отримати право на квартиру сина, оскільки вона стане його законним опікуном. Я була шокована такою новиною. Звісно, продати квартиру вона не зможе, але в деяких випадках успадкувати квартиру все ж таки може, або здавати в оренду і отримувати від цього прибуток. В голові були найгірші думки. Нашій сім'ї не вистачило горя з втратою моєї сестри, а тепер ще й тут потрібно було розбиратись з біологічною матір'ю Вітасика. Сьогодні вона заявила, що хоче 100 тисяч, і тоді вона забере заяву назад і відмовиться претендувати на батьківство. Але я тільки розсміялась на її слова, тому що нічого вона не отримає, а варто лише глянути на неї, і все стане зрозумілим. Ну, ось така історія. Будь ласка, в коментарях діліться своїми думками стосовно цієї ситуації.